Сьогодні я хотів би поміркувати, коли ми проходимо випробування, виклики, які є, є сьогодні, то нам потрібно підкріплятися. Нам потрібно, як спрагненому, спрагнений шукає води, так ми, люди, відроджені Господом, як Церква Божа, шукаємо джерело духовної сили. Нам сьогодні це необхідно. І я свою проповідь так і назвав «Джерело духовної сили». Це може бути Дух Божий, який працює з нами, но і також це може бути, це може бути відносини, відносини, про які я хочу сьогодні більш детально е, зупинитися. І так, я хочу спочатку почати від пророків, пророчі книги, звідки ми маємо брати це джерело. Господь дав нам відкриття через Слово Боже, через Біблію, і пророки були тими післанцями, післанцями Божої волі, Божої благодаті, і багато з них відкривали, як потрібно, що потрібно робити, і вони відкривали Божу, Божий план, Божий, Боже використання і Божі відносини з людьми. Він хоче, щоб кожна людина отримала спасіння. Він хоче, щоб кожна людина отримала оце взаємодію з, з Господом, щоб люди зростали в вірі, в довірі Йому, і Він хоче підбадьорювати. І так я починаю з книги, з книги пророка Ісаї, одинадцятий розділ, другий вірш. І спочине на ньому Дух Господній, дух премудрості та розуму, дух поради та сили, дух знання та побожності. Дух знання та побожності. Тут іде перелік тих набуттів, які говорять про будуще, будуще, яке буде спасінням, майбутнє спасіння, яке Бог приготував. І це йдеться про Ісуса Христа. Тут йдеться про Ісуса Христа, і Господь за сімсот років до Його народження відкриває, що на ньому буде Дух Господній, дух премудрості, розуму, дух поради та сили. І це для нас є підбадьорення, коли ми починаємо шукати Господа, коли ми починаємо е, е, потребу мати, да, тому що ми живемо в цьому світі, ми розуміємо, багато, багато людей, які поряд з нами шукають влади, шукають прибутку якогось, грошей, шукають е, якоїсь е, влади, якогось впливу. Да? Но Бог каже, що прийде той, хто буде над всіми цими. Він буде премудрості, буде буде мати розум, буде мати Дух Господній, буде мати пораду, силу, знання і побожність. І далі я хочу продовжити книга пророка Ісаї, дванадцятий розділ з першого вірша. «І скаже у той день: славлю тебе, Господи, ти гнівався на мене, але повернув твій гнів і утішив мене. Ось Бог спасіння моє, надіюсь на нього і не боюся, бо Господь, Господь сила моя та спів мій, Він став для мене спасінням, і з радістю будете черпати воду з джерел спасіння». Він каже, пророк, який пережив ці відносини з Господом, він відкриває нам, що для нього, що колись Господь гнівався, но помилував його, і Бог став для нього спасінням. І сьогодні для нас це не тільки новина, ми живемо вже в новому заповіті, де Христос залишив славу небес, воплотився в дитину, прожив життя, ходив по цій землі, навчав людей, як їм жити, як їм виконувати, залишив це вчення через тих послідовників, учнів Його. Ми сьогодні маємо новий заповіт, який збудований на Його крові. І Він підбадьорює нас, що Господь сила моя і Господь спасіння моє. І також Він каже, що ми будемо через Нього черпати воду з джерел спасіння. Коли ми починаємо шукати Його лиця, коли ми спілкуємось з Ним. І джерелом духовної сили для церкви є Божа любов і Божа благодать, явлені в Ісусі Христі. Тільки Божа благодать проявилася в Бозі, в, в народженні в житті Ісуса Христа. Його любов проявилася в цьому. Чому? Тому що ми знаємо зі Слова Божого, що всі люди згрішили. І ми не можемо оправдати чимось. Да, ми можемо робити добрі справи, ми можемо шукати Господа, ми можемо багато чого робити. На все це не спасає. Божа любов відкрилася в тому, що Він віддав свого Сина за нас в умилостивлення за наші гріхи. Він віддав його, і Христос знав, куди Він йде. Він виконав закон, повністю закон. Він ніде не згрішив. Він був е, в, в, іспитан, да, во всьому, крім гріха. І Він пішов і е, помер за нас. Нам залишається прийняти цю Божу обітницю, повірити в це і слідувати за ним. І це ж Божа благодать явилася в цьому, в Ісусі Христі, в тому, що ми не заслужили цього, но любов Божа і Божа благодать дає нам втіху, дає нам силу і є джерелом для нас.
Писання говорить про Бога, який як про доступ до джерела духовної сили, повноти віри, яке приносить спасіння і вічне життя, і породжує любов, надію, слухняність і радість в нас. І ми, знаєте, мені, коли я розмірковував над цією темою, мені спало на думку відносини Ісуса Христа і Самарянки. Самарянка, яка йшла, щоб набрати води для свого хазяйства, для свого маєтку, вона йшла і зустрілася з Ісусом Христом. Вона, і це спілкування дійшло до нас, це така коротка історія, де вона йшла за одною водою, а отримала іншу. Ми розуміємо і чули, коли ми читаємо цю невеличку історію, що вона роз, роздумувала, де є спасіння, на якій горі потрібно поклонятися, що таке поклоніння, який Бог найвеличніший. І Христос, бачивши її спрагу по розумінню, по відносинам, Він потрошку почав її відкривати. І після цього її життя кардинально змінилося. Вона йшла за одною водою, а від отримала відповіді, і вона вже не зважала, як її презирають в її народі. Вона кинула все і побігла звістити благовістку. Благовістку. В неї укріпла віра, вона повірила в живого Бога, вона отримала спасіння, вона отримала надію на вічне життя, і в неї народилася любов. Вона побігла до своїх сусідів і почала звіщати: я знайшла того, хто дає надію, хто дає радість і хто дає спасіння. Це був Христос. Пізнання Бога має кілька аспектів. І перший – це інтелектуальний аспект, да, пізнання істини про Бога. Тобто в цьому світі ми бачимо багато пропаганди, ми бачимо багато ресурсів, які направлені на те, щоб відвлікти людину від, від пізнання Бога. Ми бачимо і телеграм-канали, ми бачимо багато пропаганди, яка є, багато ідеологій, ідей вітає, хтось обіцяє багато багатств. Но це є вплив на наш розум, що ми виберемо. Ну і іменно пізнання істини про Бога відкриває нам Боже Слово. І саме оцей аспект починає стосунки, починає наповнювати нас знанням про Бога. І Бог готовий відкрити те, що Він приготував для нас. Бог готовий відкрити свій характер для нас, відкрити, які можуть бути у нас з ним стосунки і що Він може обіцяти нам в цьому житті. Наступний аспект пізнання – це вольовий аспект. І він такий, знаєте, він не, ми не можемо його зразу побачити, но на цьому аспекті росте наша віра, росте послух і поклоніння Богу. І веде нас все це до пізнання істини. Вольовий. Ми коли просипаємось, у нас багато справ, багато забот, багато якоїсь відповідальності, но волю ми приміняємо для стосунків з Богом. Ми просипаємось, ми шукаємо час, щоб помолитися, ми шукаємо час, щоб порозмірковувати над Словом, щоб підкріпити себе. І те є такий то, що надихає нас, і саме наша воля направлена для збагачення цих стосунків. Далі йде моральний аспект, це те, що ми робимо в своєму житті. Якщо ми розуміємо, хто такий Господь, Ісус Христос для нас, якщо ми це визнаємо, якщо ми підтримаємо себе через читання Слова, через молитви, через спільність з Богом, через братерську таку спільність в церкві, через зібрання, через надихання один одного, через молитви, то от оцей моральний аспект – це наше рішення, що ми будемо дотримуватись справедливості по відношенню братолюбства і, і любові один до одного. Саме до цього і мотивує нас, особливо апостол Іван, він казав: любіть один одного, покажіть свою любов один до одного, і цим ви прославите мене. Є таке зауваження, якби, і я хочу його зачитати, що пізнання Бога без усвідомлення своєї нікчемності веде до гордості. І знаєте, багато людей беруть Біблію як просто книгу. Це не є для них відкриття від Бога. Вони беруть і хочуть оці знання, які, якими Господь ділиться з нами. Вони беруть притчі, вони беруть якісь псалми, начитують їх, запам'ятовують. Но їх мотиви інші. Мотиви впливати на людей, мотиви збагачення, мотиви такої горделивості. І саме пізнання Бога без того, що ми розуміємо, що у нас є гріховна природа, що ми робимо гріхи, що ми в них не каємось, веде до гордості, і людина стає пихатою і гордою. А пізнання своєї нікчемності без пізнання Бога веде до безвиході. І ми бачимо, коли особливо Багато викликів є, особливо у людей є такий депресивний стан, погнічення таке. І люди не, не розуміють, звідки він береться, і вони не знають, як виходу, то потрібен один вихід, бо люди багато е, приводять до самогубства, багато різних е, таких неправильних рішень в своєму житті, тому що вони не знають Господа, вони не відкрили для себе Його милуючу і ту надію, яку Він дає через спасіння, надію на вічне життя. І основне місце Писання, на яке я сьогодні хочу наголосити, це післання до Петра. Другий розділ з першої глави ми з вами уважно подивимось в цей відривок і трохи зробимо такий аналіз. І я читаю друге Петра, перший розділ з другої, з другого вірша. Благодать і мир нехай примножаться вам через пізнання Бога і Христа Ісуса, Господа нашого. Його божественна сила дала нам все необхідне для життя та побожності через пізнання того, хто покликав нас славою та добротою, якими даровані нам великі та дорогоцінні обітниці, щоб ви через них стали учасниками Божого єстества. Відділившись від пануючого в світі розтління похотю, то ви, докладаючи до цього всю старанність, покажіть у вірі вашій чесноту, в чесноти розсудливість, в розсудливості стриманість, у стриманості терпіння, у терпіння побожність, а в побожності братолюбство, а в братолюбстві любов. Якщо це у вас є і примножується, то ви не залишитесь без успіху і плоду в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. І такі, знаєте, це є для нас Слово Боже, джерело духовної сили. І через бажання пізнання Бога ми отримуємо обітниці. І в цьому відривку, який я зачитав, дуже багато обітниць. І я хочу сконцентрувати ваше, вашу увагу на це. Тільки за наше бажання пізнавати Бога ми отримуємо, перше, Божу благодать і Божий мир. Божу благодать, незаслужену милість ми отримуємо тільки із-за того, що ми хочемо пізнавати, хочемо зростати, хочемо мати спільність з Богом. І Бог це цінує і починає нас відновлювати, відроджувати. І також Божий мир. Божий мир, коли в тебе в серце приходить спокій, коли ти розумієш, що ти гріховна людина, але приходячи до Господа, ти розумієш, що треба покаятись, треба признати Його Господом і Спасителем свого життя. І Він починає тобі давати мир через те, що Він відроджує тебе, дає спасіння і каже, Дух Божий починає змінювати нашу гріховну природу, дає нове життя, дає нове освячення. І оцей мир, що, що би навколо не проходило, які б випробування ми не проходили, ми розуміємо, що ми в Божих руках, що ми маємо спасіння і що ми дійсно маємо надію на вічність, надію на вічне життя. Друге, Бог наділяє нам всім, всім необхідним для життя та побожності. Як це зрозуміти? Да, зразу, тільки по нашому бажанню Він дає, і це Слово Боже, необхідне для життя та побожності. Він дає нам відчуття і розуміння Божого Слова. Ми починаємо спілкуватися через читання Божого Слова, і Бог якби в наш внутрішній стан вкладає ці слова. Вони стають і розтворяються, укріпляє нашу віру, нашу довіру Господу, і віра стає твердою. Коли ми проходимо виклики, ми звертаємось до Бога, і Бог відповідає нам, дійсно дає все для життя, відкриття і відповідає на наші молитви, і це підтримує нас. Далі ми стаємо учасниками Божого єстества. Між нами пропасть. Між нами нема зі святим нічого спільного у людини, як, якби не Христос. Христос прийшов і звільнив нас від цього. І Він покрив нас через свою жертву, покрив нас своєю кров'ю. Він віддав своє тіло, яке було ламиме за наші гріхи. Він все пройшов і каже на нас, ті, хто відкликнулись на Його Божу благодать, хто повірили в Божу любов. Він каже, що ви мої діти, і він, і ми стаємо соучасниками Божого єстества. Ми можемо приходити в святе святих. Бог убрав, Христос убрав всі перепони, ми приходимо в святе святих, коли може прийти тільки первосвященник раніше раз в го, на рік. Но ми сьогодні приходимо туди. Чому? Тому що Бог омив, очистив і вводить нас, і ходатайствує разом з нами за наші потреби, за наші бажання, за наші ходатайства. І це мотивує нас бути учасниками Божого єства. І ми віддаляємось, чим більше ми пізнаємо Бога, ми віддаляємось від пануючого в світлі розтління похотю. Ми бачимо, до чого доводить гріх, ми бачимо, до, до чого доводить беззаконня, ми бачимо, до чого доводить загравання цим світом, проява своєї гордині. Ми бачимо це навколо нас. Но коли ми пізнаємо Бога, ми більше віддаляємось від цієї розтління похотю. І далі Ми будемо далі розмірковувати над джерелом духовної сили і отримуючи Божу допомогу, оцю, що я перераховував, ці чотири пункти, які сказані в Слові Божому, і дає нам таке розуміння всього, що виходить і що приготував для нас Господь, Він, він мотивує і хоче, щоб ми проявили те, що нам потрібно для цього. Докладати до пізнання всю старанність. Він акцентує, щоб ми не просто те, що зробив Господь для нас, це просто якась історія чи просто якесь, якась новина. Це повинно до пізнання прикладати старанність, тобто старатися. Знаєте, іноді, коли е, діти е, починають писати, починають ходити, особливо писати, знаєте, почерк у них не дуже такий гарний, і не всі букви, які вони пишуть, ми розуміємо. Но прикладаючи старанність і наполегливість, потрошку, потрошку формується, формується в, в розумі, формуються навики, і потім ми вже бачимо, що цей текст, який вони можуть переписувати, він уже зрозумілий для нас. Тому оцю як старанність в школі, да, як старанність за партою, в учнівстві ми повинні, повинні проявляти, зростаючи, пізнаваючи Бога. Показати у вірі вашу чесноту, чесність, тобто віру ми отримуємо, да, но повинні бути чесноти, те, що наша віра повинна давати і мотивувати, приймати правильне рішення в цьому світі. У чесноти, у чесноті розсудливість, коли ми можемо відкрити своє серце, відкрити все, але ми повинні бути розсудливими в цьому житті, правильно виконувати, правильно робити все. В розсудливості стриманість. Тобто Бог застерігає, щоб ми дійсно поступали з мудростю во всьому. У стриманості терпіння. Знаєте, терпіння – це те, чого не вистачає нам всім. Саме такий великий ресурс є не гроші. Багато людей кажуть, що час, час саме такий дорогий ресурс. І ми хочемо іноді, знаєте, зная, отримавши відкриття від Бога, відкри... отримавши наповнення Духом, наповнення миром, ми хочемо спасти всіх навколо, особливо тих людей, які рядом з нами, наші рідні, близькі, хто ще не знає Господа. І ми, знаєте, іноді їх дуже сильно спонукаємо. Но Господь каже, у стриманості проявіть терпіння. Терпіння нам потрібно, щоб дійсно Слово Боже і Дух Божий торкався тих сердець, за кого ми молимось. Можливо, більше молитися, можливо, більше освячуватись і являти Христа тут на землі через наше життя.
Далі в терпінні побожність, у побожності братолюбство. Знаєте, братолюбство – це така риса, риса, яка присутня в нашій церкві, що братерська любов – це є Філадельфія, з чим я вас і вітаю. Да? Братолюбство, в побожності в братолюбство, і після братолюбства йде любов. Це вища така сходинка, коли Бог направляє нас через апостола Петра, направляє нас, щоб ми потрошку зростали, щоб ми розмірковували, де, на якому етапі нам ще трошки треба проявити свою старанність, нам ще треба проявити свою стриманість, терпіння, братолюбство і потім любов. І якщо у вас є, він якби нас спонукає. Якщо це у вас є і примножується, то есть не просто «о, я е, знайшов ці стосунки з братом, о, я там цього достиг». Но якщо ти будеш стояти на місці, він каже, примножуйте це. І якщо у вас це примножується, то ви не залишитесь без успіху і плоду. Нам так хочеться отримувати з джерела, з джерела благословіння, нам так хочеться бути, бути в Божих руках, але Він каже, що ми повинні ще в цьому житті принести плод, плод в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. І далі я хочу, це ми розібрали такий відривок апостола Петра, а зараз я хочу розповісти про джерело духовної сили через пізнання. Це апостол Павел, звертаючись до Філіппійської церкви, до тих братів і сестер, які збиралися в Филіппах, і третій розділ з восьмого вірша я хочу зачитати. «Тож усе я вважаю за ніщо ради переваги спасіння Христа Ісуса, Господа мого, для якого я відкрився, відрікся від усього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа, знайтися в нім не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю від Бога за віру, щоби, щоб пізнати Його і силу воскресіння Його, і участь в стражданнях Його, уподобляючись Його смерті, щоби досягти воскресіння мертвих. Щоби досягти воскресіння мертвих. І тут апостол Павло звертається і каже, що я усе вважаю за ніщо. А що таке усе? І ми, читаючи Боже Слово, розуміючи, хто він був до каяття, хто він був до зустрічі з Ісусом Христом, це була дуже успішна людина. Вона мала бізнес дуже прибутковий, Вона шила для римської армії палатки. І брав на це він все шкури оцих закланих животних. Тобто він брав ресурс і перетворював його на гроші. І це був дуже такий бізнес на той час, дуже удачний. Він мав, мав багатство. Друге, що він мав, він був один, як він казав, фарисей з фарисеїв, виконувач закону. Тобто він мав повагу, він мав владу і був тим, хто повинен бути із сімдесяти в Синедріоні. І він мітив на первосвященство. Він хотів стати первосвященником. Його е, е, образування, як це буде, його е, освіта давала йому фінанси, давала йому це. І він ще мав такі, таке підбадьорення, що він брав листи і мав владу. Він мог сажати кого хоч за, в тюрму, лишати свободи тільки з цими листами. Тобто він мав успіх, але він, переосмислюючи своє життя, зустрічаючись, зустрівшись з Господом, і Господь відродив його, Його, його життя, він змінив його розум, і він каже, усе я вважаю за ніщо ради переваги пізнання Ісуса Христа, для якого я відрікся від всього і вважаю все за сміття. Ви розумієте, людина переосмислила все життя і своє життя, і сьогодні він для нас, Бог його так використав, що він поніс євангеліє для язичників, він став апостолом для язичників, і ще багато, чотирнадцять його послань до церков ми сьогодні входить в новий заповіт. І ми сьогодні на цьому збудовуємо нашу віру. Ми розуміємо, що Ісус Христос використовував і Господь використовував Його таланти, Його те, що Він вклав для нас, для збудування церкви, для того, що церква на протязі двох тисяч років на цих словах будує свої відносини, будує е, своє своє спілкування один з одним із церквою. І це дійсно те, що закладені були основи, основи цього Слова Божого, сьогодні нам дає оце джерело духовної сили. Це є джерело духовної сили для нас і підбадьорення. І ми розуміємо, да, що я вже буду завершувати висновок. Бажання залишати гріховну природу та зупинити розтління похоттю мотивує нас шукати спасіння. Коли ми бачимо навколо себе цей світ, ми розуміємо, що так не повинно бути, що є якийсь вихід. І цей вихід дає нам Христос. І ми дякуємо, що Він колись торкнувся, відродив нас. Також для нас, віруючих людей, є велике бажання знайти джерело духовної сили, постійне джерело. І як ми сьогодні з вами розмірковували і бачили, що перше джерело – це дія Духа Святого, но Дух Божий не буде нас насилувати, да? Він буде, Він стучиться в наше серце, Він хоче, щоб ми відкрили, і Він навів свій порядок. І е, наступне знайти джерело, це є Слово Боже, це є відносини з Ісусом Христом, це дуже нас надихає мати ці стосунки через читання Слова, через молитви і через відносини. І Слово Боже говорить про пізнання Бога як про, про доступ до джерела духовної сили. Пізнання Бога змінює віру, яка приносить спасіння і вічне життя, породжує любов, дає надію, слухняність, радість в Ісусі Христі, Господі нашим. Тому, дорога церква, я закликаю вас, давайте ми встанемо, помолимось, поблагословимо один одного і будемо в своєму житті шукати це джерело.